Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні в нас чергове відео з циклу гайди по всім танкам з глобальної мапи. Сьогодні в нас в гостях 121Б. Спойлер, на каналі вже є відео по таким танкам, як ВК-7201К, Каро 45Т та Об'єкт 907, тому якщо ви не дивились ці відео і ви ще вагаєтесь, який танчик вам обрати за глобальну мапу, тому, будь ласка, передивляйтесь ці відео, підтримуйте ті відео і це відео лайками, коментарями та підписками на канал. Я ще раз кажу, танкісти, будь ласка, робіть це, це дуже важливо для підтримки україномовного контенту. Це все, що я прошу від вас, від себе ж буду старатись, ну, радувати вас частіше контентом, стрімами і так далі. Я сподіваюся, що весною в нас буде набагато краща ситуація зі світлом, тому отак. Значить, давайте вже переходити до суті відео. Значить, сьогодні ми розбираємо 121Б, починаємо з перків екіпажу. Як ви бачите, вона у вас перед очима, вони в принципі релевантні, тобто ви качаєте бойове братство, ремонт, перки на обзор, перки на стабілізацію та маскування. Далі тут обов'язково треба качати пожаротушення, але відповідно поки що в мене його немає, ми фіксимо це інструкцію, передбойову інструкцію. Спойлер, вона тут обов'язково, тому що танк має доволі суттєві проблеми з крітами. Значить, цей танчик, як і інші машини за глобальну мапу, ви можете отримати на івенті Боги війни, який у нас триває до 27 лютого, тому я вважаю, що відео буде для вас актуальним. Значить, я цей танчик маю вже досить давно в ангарі, але для цього відео я скатав на ньому 17 боїв з середнім демеджем 3854. Значить, спойлер, танчик мені сподобався, хоч він в мене є вже давно в ангарі, я на ньому не грав, не тому що він мені не подобався, тому що, як ви бачите, в мене, по-перше, до хріна танків, а по-друге, я колись там, коли я його отримав, досить часто грав в АБС форматі і на рандом залишалось мало часу. А зараз я, відповідно, вже не АБС боєць, тому по 121Б відосик підготував. Значить, почнемо розбір його з броні, як завжди. Значить, перше, значить, ВЛД, давайте так глобально поговоримо про нього. По цифрам я вам тут поводжу, щоб ви розуміли, що тут по ВЛД, НЛД теж бачите. Глобально, що вони себе уявляють? Танки 8 рівня з пробиттям до 215, ви, в принципі, плюс-мінус танкуєте впевнено, особливо, якщо там трошечки довертаєте корпус. Ну, не, ми говоримо зараз про ВЛД, не про НЛД. НЛД, як ви бачите, взагалі з кулака пробивається всіми танками, які ви зустрінете в бою. З доворотами пробивається плюс-мінус нормально. Також, якщо ви візьмете, наприклад, кумулятив з 340 бронепробиття, його, в принципі, от якщо ви там виставили якийсь шалений кут, от за якимось препятствием стоїть і виставили якийсь шалений кут, довернули, і противник вам вистрілив кумулятивом з пробиттям там 300 мм, то, в принципі, інколи навіть кумулятив можна відбити. Але розраховуйте на те, що ви, в принципі, танкуєте танки з пробиттям до 215. ВЛД впевнено, інші ж танки Як повезе. Значить, башня. З башні тут цікава ситуація, спеціально поставив кумулятиви. Значить, дивіться, основання башти 304 мм, тобто, як всі радянські танки, справа зліва вони пробиваються біля маски, але тут, як ви бачите, вона має таку досить різну форму, тому, от знаєте, там плюс-мінус ви трошечки не туди попали, снаряд не туди полетів, вже 340 мм, 380 мм. Так, основання башні і ну, щоки пробиваються, але трошечки вище вже 340 і так далі, так далі, так далі. Тобто, ви бачите, вашою башнею, плюс вона доволі маленька, можна витанковувати навіть кумулятиви 10 рівня з пробиттям 340 доволі впевнено. По лючкам. Лючки тут дуже маленькі, мають непогане бронювання, як ви бачите. Ну, це проти кумулятивів, проти ББшек буде приблизно на 20-15 мм менше, але це, в принципі, ревелап. Ну, тобто, я б не сказав би, що в цього танку є якісь проблеми з лючками чи з бронюванням башти. Вона тут, в принципі, доволі-доволі ок. Криша башні, передня частина 48 мм, задня частина 30 мм. В кришу башні жоден раз не получав, проблеми з цим немає. Далі. Борта цього танчику, відповідно, тим, чим будете ви танкувати найчастіше, тобто ви або під'їжджаєте від якоїсь насипу від башні, або ж під'їжджаєте до якогось укриття і танкуєте від борта. Борта 80 мм для СТ 10 рівня, це дуже і дуже ок. Тобто тут навіть можна трошечки там передовертати проти танків 8 рівня з невеликим бронепробиттям, типу там проти ІС-3, так, ну, проти ПТСАУ лучше не довертати, а от проти важких танків 8 рівня можна навіть трошечки, знаєте, там пограти з ними, порозводити їх від, умовно кажучи, великого кута, але не забувайте про те, що є катки тут 190 мм всього лише, ну, вони пробиваються. Але верхня частина борта от під таким кутом має там 200 мм броні, 230 в дальній частині, там чуть-чуть ще довернуло 250, тобто, в принципі, все доволі і доволі ок. Якщо ж ми граємо проти танків 9-10 рівня, виставляємо нереальний кут, він вас не жоден танк в грі вас сюди не проб'є, тому, в принципі, на борта розраховувати можна. Так, тут є якийсь циліндр під башнею, але, ну, давайте будемо відверті, хто вам туди колись попаде? Ніхто, тому що це його ще й не видно, естественно, в візуальній моделі. Тому з броньою вона тут є, вона тут непогана, лоб корпусу танкує танки 8 рівня доволі впевнено, башня танкує, в принципі, всі танки доволі впевнено, особливо якщо ви рухаєтесь вперед-назад, тобто не даєте себе легко вицілити. Ну і борта, відповідно, також, якщо ви виставляєте правильні кути. Значить, далі. По обладнанню, поки що в мене не вкачана польова модернізація, тому я катаю з умовно класичним набором обладнань для середніх танків. Це вентиляція, стабілізатор та досилач. Якщо б в мене була вкачана польова модернізація, то все так само, крім вентиляції, ви ставите закалку. Закалка вам треба, в принципі, в доволі великій кількості боїв, тому що коли ви граєте в сетапах 15 на 15 десяток, де багато ТТ, там де багато арт, вам треба ХП.
І, відповідно, закалка вам досить і досить не завадить. Якщо ж ви попали в бой проти танків 8, 9 рівня, тобто в топ списку, я б на вашому місці закалку прибирав, максимізував свою стрільбу, тобто ставив би вентиляцію для того, щоб максимізувати ДПМ, або ж якщо ви попадаєте прямо на супер відкриті карти, навіть по сетапах проти 15 на 15 десяток, але ви там, умовно кажучи, прийняли для себе рішення в цьому бою, наприклад, воювати на середніх чи дальніх дистанціях, то, відповідно, ставити також вентиляцію, тому що це, в принципі, тут доволі-доволі доречно. Значить, <clears throat> давайте поговоримо про його польову модернізацію, якщо вона була в мене вкачана, що б я поставив. Значить, по-перше, тут ми ставимо ліву, тому що танк критується, відповідно, зменшуємо штрафи. Тут ми ставимо плюс 3, мінус 3 і мінус 3 до стабілізації, тому що тут є невеличкі проблеми з нею. І тут ми ставимо плюс 2 км до максимальної швидкості назад, а також плюс 5 до швидкості ремонту шасі, тому що маскування нам тут не треба. Цей танчик, як ви бачили, по броні, по його гарматі, він грається, умовно кажучи, в Aggressive Place, вам треба постійно грати на передовій, тому маскування вам тут не треба. В цій польовій модернізації я б не ставив нічого. Значить, по основним ТТХ я вам зараз покажу огляд, понятно, топовий, скритність, в принципі, абсолютно адекватна. Рухливість, значить, 55 км вперед нормально для танку 10 рівня, але прикол в тому, що ви аж їдете 25 назад, і це дуже і дуже круто. Уділка 17 лошадиних сил, спойлер, в бою побачите, їде він нормально. Живучість ХП 1950, дефолт абсолютно 10 рівня, і його головна фішка — це його ДПМ в 3800 одиниць на хвилину, тобто ще можете це максимізувати за рахунок, наприклад, бонової вентиляції та бонового досилача, тут буде 4000. І, відповідно, цей танчик від цього грається. Але його головний мінус, як ви розумієте, це його кути вертикального нахилу, це всього лиш мінус 5. Тому про це треба обов'язково пам'ятати. По набору снарядів, по набору спорядження, я думаю, ви зрозуміли, тому поїхали в бій, щоб не затягувати. Значить, <clears throat> по бою. Кинуло мене, як ви бачите, в нубочку без арти проти танків 8 рівня на степі. Дуже класна карта для мого танчику. Тому, відповідно, давайте поговоримо, як на цьому танчику грати. Тому що якщо ви його взяли, от, наприклад, з аукціону, тобто, ну, це він називався Мавп'ячий король чи король мавп. От, в принципі, це один і той самий танк. Як на цьому танчику грати? Ну, по-перше, ви маєте зрозуміти, що це така, я б сказав би, контра важких танків за рахунок чого? За рахунок того, що у вас 350 мм кумулятив, який летить майже 1200 метрів за хвилину, тобто тут прям дуже приємна швидкість.
У вас дуже хороший підкаліберний снаряд, в нього дефолтне пробиття 268, але при цьому він летить 1400 метрів за хвилину. Це дуже і дуже непогано, тому <clears throat> не забувайте про те, що ви за рахунок своїх снарядів, за рахунок свого бронепробиття відмінно контролюєте саме важкі танки супротивника. Тому ви агресивно граєте в кожному бою. От зараз, як ви бачите, я прожав позицію, отримав перший шот від Центуріона, зразу отримав баки. Зараз ми трошки поговоримо про оцю його особливість, так? Значить, прожимаємо в агресивну позицію і починаємо реалізовувати свою гармату. Тобто я став від бортика, як ви бачите, Центуріон мене пробити не може, СТБ мене пробити не може. Так, я відповідно і сам їх не дуже прямо що сильно покоцав, але тим не менше. Значить, давайте розберемо, які ж в нього є основні проблеми, з чим ви столкнетесь. Значить, по-перше, як ви бачили, я граю з настановою пожаротушення. Чому? Ну, тому що та баки в цього танку, ну, вони буквально скрізь. Вони відповідно, в кормі, ну, в бортовій частині кормі, вони в лобу корпусі, і будь-який танк з альфою вище, ніж 500 мм, ой, не 500 мм, 500 демеджу, може вас підпалити з першого пострілу в ці баки. Тому тут релевантною буде дуже і дуже непогано оця нова закалка, яка збільшує ХП модулів цього танку. Тобто, щоб вас не підпалювало з першої пайки, ви ставите оцю нову закалочку і, відповідно, вирішуєте цю проблему. Ну, тобто, тут це нове обладнання буде дуже і дуже доречним, тому що танк дуже сильний критозбірник. Крім баків, в нього є ще дуже велика проблема з боєукладкою. Тому що це, <laughs> як ви знаєте, російська школа танкобудування, де життя людей, ну, до нього відноситься як до сміття, тому, відповідно, танк ну, дуже і дуже сильно критується. Боєукладка тут по всьому корпусу, вона в бортах справа, зліва, вона в башні. І за ці 17 боїв мені відривали вже бошку. Тобто, так, це була 10,3, ПТСАУ з великою альфою, але тим не менше з першого пострілу відправився в ангар без якихось там питань. Тому, я ж кажу, закалочка, оця, яка нове обладнання тут є, і вона тут, в принципі, must have. Тобто, якщо ви вирішили там покатати на цьому танчику, там, не знаю, якусь там сесію з, наприклад, 100 боїв, або вирішили взяти 3 відмітки, то краще взяти замість звичайної закалку цю покращену, яка в нас з'явилася в цьому патчі. От. З крітами розібрались. Пам'ятайте про те, що він критозбірник. Якщо у вас нема перків екіпажу, відповідно, там, я ж кажу, пожаротушення, обов'язково ставимо інструкцію, і все доволі-доволі ок. Далі, як ви бачите, що по бою в нас складається? Я приїхав на фланг, в принципі, доволі агресивно відіграв, маю вже майже 3000 демеджу, але бачу, що в них там дуже багато танків живих. В мене тут всього лише два союзники.
Плюс в них досі фуловий об'єкт 268 варіант 4, який, напевно, в якийсь момент все-таки поїде вперед. Ну і, відповідно, приймаю рішення відступати. Як ви бачите, я постійно кручу камеру, моніторю ситуацію на полі бою, тому що це все-таки середній танк, який би він броньований не був, але не забувайте, що у вас тільки 1950 хп, і кожна ваша помилка – це втрата дорогоцінного ХП, тому обов'язково треба постійно моніторити поле бою, обов'язково реагувати на ситуацію на полі бою і користуватись вашою відмінною динамікою. Я вважаю, що вона тут прям дуже крута, особливо за рахунок оцієї швидкості назад в 25 км на годину. Це прям реально крута фішка цього танчику. От, ще й польова моторизація додає там ще 2 км, тобто ви будете їхати майже 30 км назад, тобто деякі танки так вперед їдуть. От, тому майте це на увазі. Тут, як я реалізую бронепробиття своє в 350 мм та свій імбовий кумулятивний снаряд, тобто вицілюю об'єкту 268 моторно-трансмісійне відділення. Мій кумулятив мені це дозволяє робити, але бачу, що, ну, пряме столкновення з ним мені ні до чого, я тут можу скористатися своєю маневреністю і, відповідно, займаю цю позицію для того, щоб зустріти ще танки, які рашать на мене. Тобто ви постійно маєте бути в русі, постійно в динаміці, постійно моніторити ситуацію на міні-карті, давати тички на реакції. Тобто краще, наприклад, от ви зараз виїжджаєте, от як я зараз, да, краще дати там отак на реакції, не сильно зводитись. Так, ви, напевно, не попадете, але ви оцим такими виїздами зменшуєте шанси противнику вас вицілити та пробити. Далі, знову таки, моє 350 мм бронепробиття дозволяє мені пробивати Крайслера прямо в лоб башти. Тут я бачу об'єкт 268-4, який рашить на мене, але отримає з бази від Т-30. Заслужено, заполучає за свою наглість. Бачу, що він шотний. Відкатується назад, ситуація по бою трошки нормалізувалася, <clears throat> але це, повірте мені, ще далеко не все. Тому, ще раз скажу, значить, якщо ви взяли його за аукціон, якщо він у вас був, або якщо ви плануєте грати на ньому після того, як ви отримаєте його на глобальній мапі, пам'ятаємо про те, що ми нав'язуємо агресивну гру противнику, але не забуваємо про те, що якщо ваші союзники програють фланг, то ви можете спокійно відступити, тому що ваша динаміка вам це дозволяє, тобто ви за бій можете змінити там 1, 2, 3 направлення. От. Але не забувайте ще про те, що у вас УВН мінус 5. Тобто, якби в цього танчику ще були б, напевно, УВН, ну хоча б мінус 7, як в об'єкта 140, наприклад, так, то я б міг би з впевненістю сказати, що це ну, прям кандидат на найкращий середній танк 10 рівня. Тому що він, броньований, в нього є ДПМ, в нього є хороша динаміка, в нього є хороше маскування, і я не пам'ятаю, казав про броню, але яка-ніяка броня, яка реально дозволяє вам танкувати, особливо в топі, доволі-доволі впевнено.
Але УВНів тут немає, тому на це треба зважати. УВН — це дуже важлива річ, особливо на 10 рівні, тому що вже на 10 рівні майже там, не те, що майже всі, але дуже багато танків з ними проблем не мають, грають від рельєфів, від своїх башт, і це накладає відповідні обмеження на цю машину. Також, якщо, ну, ми ж поговоримо про реальність, УВН тут мінус 5, це не робить цей танчик ні в якому разі якимось говном, але я б сказав би так, він хороший, але не імба. Не імба, тому що критується, тому що немає УВН. Тобто, розумієте, так? От, тому про цей танчик проговорили, значить, далі знов таки ситуація по бою, вицілюю об'єкту 252 у лючочок. Тут мене хвалить союзничок на ЄБР, спасибо йому з ніком Ментал 920, 121 топ. Спасибо, братишка. Значить, розбираюсь я тут на кінець з цим флангом, але прилітає фуловий Бураск, бачу ще концепт 1400 хп. Мій союзник на 30 має тільки 200 хп, тобто він шотний, розуміє, що він зараз помре. Влітає 430 в нього, я відповідно реагую на це, різко їду на 430, даю йому паєчку, відкатую назад. І от про що ще треба сказати, про стабілізацію. Значить, дивіться, як ви бачили на початку особливо цього бою, були шоти в мене на реакцію, які я не давав. Наприклад, зараз в Бураска не дав, і ще буде в цьому бою шоти по конвею, по Скорпіону, по здоровенним танкам, які я не дав. І що можна сказати по стабілізації? Тобто на неї можна розраховувати. Вона тут досить непогана, тому що у вас є Альфа 390 і ДП запредельна, якщо б цього танку ще й була якась імбова стабілізація. Ну, це була прям супер імбова тачка, але, ну, не все ж так зразу. Але вона фікситься, як я казав, вже польовою модернізацією, плюс, якщо ви розкачуєте екіпаж, вкачуєте йому пожаротушення, ви можете зняти цю інструкцію на пожаротушення і, відповідно, поставити інструкцію на стабілізацію, стабілізатор, плюс вам польова модернізація, що додасть бонуси, і, відповідно, сумарно ця інструкція та польова модернізація дасть вам можливість краще попадати, умовно кажучи, з вірту. Точність тут ви і так бачили 0,29, тобто взагалі про параметр точності в нашій грі говорити, ну, це якийсь мавітон, тому ми на неї особливо не звертаємо уваги. Важливо це стабілізація. Стабілізація тут без польової хороша, з польовою буде хороша плюс. От, тому польова тут, в принципі, не лишня. Значить, по бою, <clears throat> як ви бачили, я вже вроді би там тух-тух, там постріляв, там постріляв, натанкував майже 3000, настріляв 6200, насвітив 400 демеджу, але все ще далеко-далеко не вирішено. В них є фуловий концепт, я не знаю, скільки ХП в їхніх ПТСАУ, тому спочатку я зараз приймаю рішення встати на прийомку, бо в них всі три танки світились на цьому фланзі. Можливо, вони все-таки поїдуть за рахунок там концепта, за рахунок, може, конвею якось. Але я бачу, що, в принципі, СТРВ стоїть, контрить цей фланг, і ми з Е50 можемо скоординуватись, бо він мені, бачите, пише в чатік, і, відповідно, пропушити протилежний фланг для того, щоб отримати якусь пространство по карті. Тобто, ще раз скажу, давайте зафіксуємо це в голові. 121Б. <clears throat> Це напівважкий танк з красним ДПМом, з класним бронепробиттям, який єдине, чого немає, це УВНів і там суперімбової якоїсь стабілізації. Ви за рахунок цього постійно рухаєтесь по карті, постійно моніторите ситуацію, що, де, як происходить. Ви маєте бути спочатку нав'язувати свій геймплей для супротивника, тобто приїжджати в агресивні позиції, забирати їх першими. Так, там, умовно кажучи, горка Маліновки, горка Рудників, ви їх обов'язково забираєте за рахунок динаміки. Далі, відповідно, від цих позицій відіграєте, навіть якщо ви втратили якусь там частину ХП. Після цього ви, відповідно, рухаєтесь по всій карті, постійно намагаєтесь з'явитися в несподіваній позиції для суперника. Але, як ви бачите, концепт нас читає. Він також тут, в принципі, в несподіваній позиції. Я думав, що він буде стояти десь в квадраті А3. Ну, навіть не концепт. Я думав, концепт десь буде тут, а тут буде якийсь скорпіон чи конвей, але тим не менш. Бачимо, що в нього дофіга ХП, плюс у нас немає інформації по А3, можливо, там стоїть, наприклад, скорпіон, тому рашити їх немає сенсу. Відповідно, ми яке рішення приймаємо, все правильно, змінюємо фланг, тому що динаміка, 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 в нас ще 4 хвилини, ми можемо це розіграти. Я, відповідно, набираю дистанцію для чого? Для того, щоб не засвітитися, якщо що, наприклад, хтось тут стоїть в базі, набираю дистанцію, перекатуюсь на інший фланг для того, щоб почати, відповідно, вбивати танчики. Значить, їде конвей, величезний танк, я з напівзведення по ньому не влучаю, але, як ви бачите, з другої попитки все, в принципі, без питань залітає. От, це, кстати, про стабілізацію ще раз. Значить, далі. <clears throat> Я, відповідно, думав, що з 370 метрів я засвічусь, тому хотів під'їхати до цього камню, щоб не було діагонального прострілу з бази. Але бачу, що все нормально з бази, по мені навіть не намагалися стрільнути, тобто я ні звуків не чую, нічого. Бачу, що СТРВ плюс десь біля цих камнів, тобто якщо навіть Скорпіон по мені жахне, він засвітиться, СТРВ стане сюди, почне мене прикривати, тому, відповідно, не боюся вже, піджимаю під їхню базу і починаю агресивно розігрувати. Плюс є вже інфа по концепту, що він стоїть у цій позиції А3, значить Скорпіона там немає, тому що там незручно для двох танків. І я, відповідно, шукаю Скорпіона десь на цьому флангі, бо він останній раз світився тут, і, напевно ж, він отут. Ну, естественно, він там і стоїть. Я, в принципі, навіть навів туди приціл, як ви бачите, ну, готуюсь туди стріляти.
Стабілізація мене подводить. Опять же таки, Скорпіон величезний танк, але навіть Скорпіона з віртухи, так, я розумію, я стріляю з віртухи, там на горках, скачучи, але не влучив. Тобто я ж кажу, стабілізація тут не рекордна. Про це не забувайте. Дозводьтесь, коли є час, коли нема часу, так, можна стріляти з вертухи, щось залетить, щось не залетить, але не зліться із-за цього. Далі, все, Скорпіона ми забираємо, досвічуємо, 6800 урона є, 3000 танкануло, тобто, бачите, в топі списку абсолютно зіграв як повний універсал, виконав роль і важкого танку, виконав роль і середнього танку, і плюс навіть чуть щось підсвітив, тобто танчик дуже універсальний, дуже класний, єдине, що не вистачає УВ. Далі їдемо, забираємо концепта, дограємо дефолтний, ну, вже тут залишилась чисто справа техніки, але от подивіться на цей постріл від концепту зараз по мені. Я викатуюсь на нього, естественно, агресивно. Танк з альфою 400 дає мені 3 крити. Гусеницю, боєукладку і цього члена екіпажу якогось вибив, обіз'яну, не встиг подивитися, якого, по-моєму, навідника. Тому не забувайте, будь ласка, про це, що танк критується, в танка є з цим великі проблеми, тому не забувайте про ту польову модернізацію, про яку я вам казав. На цьому, хлопці та дівчатка, мої любі українчики, в мене для вас все. Зустрінемося в майбутніх відео, в майбутніх стрімах. Якщо ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, не полінуйтесь, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал. Всім дякую за увагу та до зустрічі.